Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. На фото це мій синок і показує, яка смачна кукурудза. Сьогодні ми готуємо солодку кукурудзу за п'ятнадцять хвилин. Наливаємо каструлю воду, викладаємо кукурудзу, заливаємо водою, ставимо на огонь, накриваємо кришкою. Кукурудза закипіла. Засікаємо п'ятнадцять хвилин. А поки готується наша кукурудза, розкажу вам трохи про її користь. Вона дуже легка, але водночас ситна. Чудово підходить для тих, хто хоче харчуватися правильно. До того ж, це натуральний продукт, без добавок, без хімії. Все, час вийшов, п'ятнадцять хвилин, вже вариться кукурудза. Зливаємо її. Ох, і смачна ця кукурудза. Користь солодкої кукурудзи багата на клітковину, допомагає травленню, очищає організм, містить вітаміни групи Б, особливо Б один, тіамін, важливо для нервової системи, містить магній, фосфор, калій, корисно для серця, судин і м'язів.
Тепер виколоняє.
Енергія без шкоди, дає ситість і заряд бадьорості. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої враження в коментарях. Усім миру, добра, смачних днів і до скорої зустрічі!